Ось на це місце у закинутій будівлі Державного проєктного інституту «Запоріжгражданпроєкт» група підлітків затягнула тіло собаки, а згодом його спалила. Сталося це сьомого лютого, розповідає зооволонтерка Наталія Стешенко. Саме вона і знайшла тварину. Згадуючи той вечір, жінка не може стримати сліз.
І коли піднялася сюди, знайшла в, в кострі тіло вже дуже з- обгорівшої собачки. Мені прийшлося її ногою вигортати з вогню, щоб я розуміла, що щоб хоч щось залишилось на експертизу. На собачці була е, металева петля, е, задушчя металевою м, е, те, проволокою. Ну, це те, те, що я змогла розгледіти в згорівшому трупі.
Наталія щодня приходить сюди підгодовувати безпритульних тварин. Згадує, часто бачила тут компанію підлітків, які поводилися агресивно. І таке вбивство у цій будівлі не єдине, зазначає волонтерка.
Тварин я знайшла, ну, от собачку і кошечку, а згарище, от іменно таке велике згарище є два, і мелких ще штук три-чотири, от то, що я пройшла по зданню і знайшла.
Двох хлопців з цієї компанії знав і Микита. Він просить не показувати його обличчя і ділиться. Після того, що сталося, намагався з ними поговорити, але знайомі так і не вийшли на зв'язок.
Хотілося розпитати, ну, як сказати, розпитати. Хотілося, оце я їм прислав оце відео, типу, ну, ну вони мені не відповідали. Я немного, скажімо так, в шоці був. З ними так познайомився, гуляли, вони мені здавалися взагалі начитаними, розумними такими хлопцями.
За фактом вбивства собаки відкрите кримінальне провадження, каже слідчий Володимир Шоколенко.
Повне коло осіб встановлюється ще. Законом передбачена відповідальність від п'яти до восьми років за цим, цією статтею. Відповідальність чотирнадцять років за цією статтею.
Поки ж триває досудове розслідування, півсотні місцевих жителів зібрали підписи під колективним зверненням до міської влади та поліції. Керівниця організації «Служба захисту тварин» Вікторія Скільсара каже, вимагають, аби покинуту будівлю «Запоріжгражданпроєкту» закрили парканом.
На жаль, тут сказали люди, що тут і напад на жінку був. Ну, в центрі міста і така будівля розвалена, потрібно, як кажуть, її покрай, ну, хоча б огородити паркан. Щойно подзвонила до районної адміністрації, будемо до Мунварти подзвонила, щоб вони забезпечили безпеку повністю населенню, щоб зробили, позакривали перші поверхи і зробили огорожу.
Анастасія Потапенко, Геннадій Корчененков, Суспільне, Новини Запоріжжя.